Вітаю поціновувачів математики! Розв'язуємо номер тисяча сто сім. Які з пар чисел є розв'язками рівняння х мінус y дорівнює дев'ять? Перша пара чисел десять та один. Замість х в наше рівняння будемо підставляти число десять, замість y будемо підставляти одиничку. десять мінус один дорівнює дев'ять. десять мінус один, дев'ять дорівнює дев'яти, отримали правильну числову рівність. Отже, перша пара є розв'язком рівняння. Беремо другу пару. Друга пара чисел один, десять. Замість х будемо підставляти один, замість y будемо підставляти десять у наше рівняння. один мінус десять дорівнює дев'ять. один мінус десять буде мінус дев'ять. Мінус дев'ять не дорівнює дев'ятці. Отже, не є розв'язком. Третя пара чисел сім, два. Знову ж таки будемо підставляти в наше рівняння. Замість х сімку, замість y двійку. сім мінус два дорівнює дев'яти. сім мінус два буде п'ять. п'ять не дорівнює дев'яти. Отже, ця пара не є розв'язком. Наступна пара чисел сім мінус два. Замість х будемо підставляти сім, замість y будемо підставляти мінус два. сім мінус мінус два дорівнює дев'яти. При розкритті дужок, перед якими стоїть знак мінус, змінюємо знаки. Отже, буде сім плюс два. сім плюс два – це дев'ять, дев'ять дорівнює дев'яти. Отже, ця пара є розв'язком. І остання пара дев'ять, нуль. Замість х будемо підставляти дев'ятку, замість y будемо підставляти нуль. дев'ять мінус нуль дорівнює дев'ять. дев'ять мінус нуль буде дев'ять, дев'ять дорівнює дев'яти. Отже, це правильна числова рівність. Наша пара є розв'язком.
Отже, у відповіді ми повинні будемо записати ті пари, які були розв'язком нашого рівняння. Це була перша пара десять, один, третя, не була, четверта сім мінус два і п'ята пара дев'ять, нуль. Завдання виконано повністю.